А йо пересете. Куда я попав? Це, коротше, я в Чернівцях. І... Йоу, всім привет. Коротше, це перший влог на моєму YouTube каналі. Це максимально жорстко. Якщо ви хочете це підтримати, ставте ліки, ліки, лайки. Я не знаю, коротше, я не знаю, що я хотів зняти. Хотів зняти просто, як тут я ходжу в Чернівцях, що до чого хочу тут побачити. Ну таке, знаєте. Не знаю, просто пішов пройтися. І думаю, а вдруг зніму. Що це тут просто стежки на стежці? Куди я попав? Я не знаю, перший раз у Чернівцях у лісі. Зараз мене тут вдовж і поперек накажуть. Ні, туди немає бажання йти. Оу. Оу. О, fuck, fuck, shit. Да. Та й таке, друзі, коротше. Ну ви там, знаєте, ну не сумуйте, головне здоров'я. Коротше, дивіться, друзі. Давайте так. Якщо це відео хоча б залетить трохи, да. То типа, коротше, давайте ви мені напишете там, що скажете, щоб все було добре, що мені може зняти, щоб було інтересно. Я зараз вам покажу місцевість, там, де дуже інтересно буде. Не знаю, тут якийсь народ сидить. І будемо бачити, що до чого. Да, і коротше, ми в місцевості вже виходимо. Ну, таке, вибачайте за качество. <laughs> Поліпше не міг знайти. О, хіба якщо тако знімати, то де стабілізація просто краще. Але то, то головне, що, то я бачу там. Ой, о, а то Петра. Я бачу лавки тут, спорудження. Там далеко, там типа під аптеку можна сидіти. Поняв. Чи я тут пройшовся? Нічого тут інтересного нема у нас. Таке. Типа, як сказати. Там якісь дівчата сидять. А, как он спалася, тут дорожка. Пардон, пардон. Та й тут такі спорудження, коротше, головне, що здоров'я. Ну тут уже краєвиди покраще, я вам скажу.
Играет мной, будто игрушка. Она львица, а не кошка. Своим ароматом манит.
Типу тако йдеш, дерева, Чернівці, come on.
Чего хочет она, не знаю. Соблазнит или обманет, но я перед
Рок Таун, знаєте. Чернівці, типа. Йоу. Тут, коротше, пішохідний перехід переходимо. Ми нікого не чекаємо. Да.
Там люблю грати дуже сильно в теніс, але ми в то не граємо. А тут у нас самоубійство. Буває. А. До Петра. Коротше, пише, що купатися не можна, але ми всі знаємо, що купатися можна. І коротше, таке озеро у нас тут, як можете замітити. Тут пише, люди знають, таке озеро у нас. Йоу. Коротше, хто підходить. Хто знає, що я тут озеро цікаво. Ну, таке може бути. Да. Коротше, якщо що, щось буде інтересно, я зараз вам дам знати. Але.
Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь?
Та й така у нас тут місцевість, як бачите. Чернівці радують, радують, радують глаз. І да. Таке у нас. Таке у нас тут озеро, там друге озеро є. Зараз вам підземчик зроблю. Друге озеро. Та й, коротше. Та й таке. Давайте трохи інформації, пішліть мені. Дуже інтересно буде. Коротше, тут, типа, тут, типа, у нас одне озеро. А зараз ми, типа, підемо. Типа, зараз підемо ми на друге озеро. І там будемо е, дивитися, графити. А то Петро. Ну, таке у нас тут. Як можете бачити. Ну, таке. О, супер. Там є заклади всякі. Того, то, друзі, залітайте в Чернівці Сіті, не минайте і кульбаби собі закупляйте. Е, хто в Чернівцях не був, той. О, коротше, коли заїхати в Чернівці, ви бачите, там пише Денчик Талісман. Ви будете казати від Денчика Талісмана. Е, чекайте, сперма на лиці, вас вітаю Чернівці. Отак, коротше, друзі. <laughs> Не забувайте мене. І, коротше, всім чао.